двадцять сьомого червня на центральній площі міста зібралось чимало ковельчан. Приводом стала урочиста лінійка, присвячена випуску учнів шкіл міста дві тисячі сьомого року, на початку якої були покладені квіти до пам'ятників Лесі Українці, Тарасу Шевченку, до вічного вогню на меморіалі слави та Хреста Пам'яті. Урочиста подія в центрі міста зібрала чимало педагогів, батьків, гостей та, власне, випускників, а їх у цьому році шістсот десять. За традицією, першим до присутніх звернувся начальник управління освіти міського виконавчого комітету. Віктор Бичковський подякував вчителям за працю, батькам за терпіння та побажав майбутнім абітурієнтам успішної здачі екзаменів.
Відшуміла, діти, ваша безтурботна пора гомінливим дзвоником. Яскравим і світлим сяйвом спалахуватиме ще не раз вона у ваших душах, як іскринка спогаду про перших друзів, першу закоханість, перші успіхи і перші невдачі, першу вчительку. Летітимуть роки, але кораблик пам'яті повертатиме вас у рідний клас, до щирих наставників, які по сьогодні з особливою тривогою проводжають вас у путь. Але найперше, душа їх світиться надією, що ви будете добрими людьми. Будьте вдячні їм, діти, за вічну і святу вчительську працю. Вмійте вчасно поклонитися своїм мамам і татам за жертовність, любов і світлу казку дитинства. Хай благословенними будуть ваші дороги, вихованці. Вірте у знання, які дала вам школа, примножуйте їх і творіть найперше добро на землі.
Від міської влади присутніх вітав перший заступник міського голови Геннадій Сорока. Він згадав про досягнення ковельських школярів та привітав медалістів, яких у цьому році сорок п'ять. Також Геннадій Іванович зауважив, що міським головою запроваджено тридцять стипендій здібним учням.
Шановні випускники, ви з сумом будете згадувати свій перший дзвоник, коли несміливий крок ви зробили до першого класу, свого першого педагога, який дав вам шлях життя. Ви також з сумом згадаєте свій останній дзвоник. І я думаю, з сумом згадаєте цю гарну урочисту лінійку. Бо ви сьогодні гарні, і ви є надія України, надія міста Ковеля.
Заступник міського голови Ігор Прокопів одів випускникам міста тридцять дві золоті та тринадцять срібних медалей, а директор Ковельської філії Приватбанку Віктор Сагаль вручив медалістам пластикові картки. Також зі словами привітань виступила голова батьківської громадськості міста Галина Жилка. Вона вручила подяки випускникам-лідерам дитячих організацій навчальних закладів міста та цінні подарунки від батьківської громадськості. Деякі випускники Ковеля отримали грамоти управління у справах молоді та спорту облдержадміністрації.
Кожному з вас є що пригадати. Життєвий шлях – це довга дорога кожного з вас.
Вона не може бути ані тільки рівною, ані тільки білою або чітко прогнозованою. Життєві дороги, які ви сьогодні, шановні випускники, вирушаєте, то перетнуть від одного рубежу до іншого. І від того, як ви їх сьогодні перетнете, що зумієте взяти, запам'ятати від порад вчителя, батьківської підказки, мудрого слова класного керівника і ті знання, які захочете взяти з собою, залежить наступний період вашого життя.
Також перед присутніми зі словами вітань виступили класний керівник випускного класу гімназії Людмила Барановська, мама випускниці третьої школи Мирослава Кінах, директор Ковельської філії Приватбанку Віктор Сагаль. Він вручив премію банку у розмірі п'ятсот гривень кращому директору школи. Нею у цьому році стала Галина Сидорук, директор навчально-виховного комплексу номер одинадцять. Вітрик Роман, випускник навчально-виховного комплексу номер тринадцять, привітав присутніх від імені винуватців свята.
А це свято і святковий настрій хочеться присвятити людям, які не тільки вчили, не просто викладали науку, а намагалися всіма силами внести в нас іскри добра, радості, розуміння, закладали ментальні риси, любов до свого ближнього і до своєї батьківщини. У найурочистішу мить свого життя низько вклоняємось перед найріднішими людьми, нашими батьками. Подякуємо їм за те, що подарували нам найцінніше життя, навчили любити працю на землі, цінувати людину, бути добрими, милосердними. Окремо спасибі хочеться сказати керівникам краю за вболівання, за працю на користь славного Ковеля і, зокрема, молоді. Пишаємося, що ми українці, з нами Бог і Україна.
А на кінець урочистої лінійки, присвяченої випуску дві тисячі сім, під звуки пісні вихованки Палацу учнівської молоді Вікторії Соїч у небо злетіло чимало різнокольорових кульок, як символ прощання з шкільними роками.